До вашої уваги доповідь науковий супровід по забезпеченню збереження відпрацьованого палива в Україні. Як ви знаєте, що після прийняття урядом України рішення щодо припинення відправки відпрацьованого ядерного палива на переробку та організування на Запорізькій та Чорнобильських атомних станцій сховищ для його сухого зберігання, стала велика потреба у розробці спеціальних методик та проведення досліджень поведінки оболонок твелів на всіх етапах як реакторного експлуатування, так і з поводженням з відпрацьованим ядерним паливом. Розробка позареакторних методик по вивченню зміни структурно-фазового стану, механічних властивостей та в цілому вивчення поведінки матеріалу оболонок твелів є надзвичайно важливою, тому що здобуті дані дають можливість з високою наближеністю вивчати поведінку оболонок твелів цирконієвих сплавів на всіх стадіях реакторного застосування та подальшого зберігання в сухому сховищі. Дана робота описує методики та здобуті результати по прогнозуванню небезпеки, деградації та ризику руйнування оболонок твелів при операціях транспортування, перевантаження, сушіння та подальшого тривалого зберігання у сухому сховищі. Наразі на даному слайді ви бачите методики, які ми застосовуємо для реалізації даних питань та здобуття результатів по поводженню оболонок твелів. Основна направленість в нас є на вивчення оболонок, які є насичені воднем і які мають переорієнтацію гідридів. Це дуже важливо, тому що у процесі реакторної експлуатації любий цирконієвий сплав має таку змогу, коли вони насичуються воднем в більшій меншій ступені, і далі цей водень має свою кристалографічну зміну по межам зерен. Трішечки про це розповім. На даному слайді така схематична позначка про механізми, які впливають на цілісність оболонки, бо це є цілісність оболонки, це є найголовніше в сухому сховищі, що коли ми поставимо наші збірки, а наразі у нас в реакторах експлуатуються збірки різних компаній, виробників з різного сплаву, це є цирконій 1 ніобій, це є циркалайз, це є зірло. Є в нас змішаний Є в нас як змішані компанії, є як ще вже повністю заповнені компанії, збірками компанії Westinghouse, так і збірками тодішніми, я їх назву так. Які механізми впливають? Це повзучість, окислення оболонки, механічні розтріскування, дефекти, спричинені гідруванням, що є найважливою частиною в розгляданні даного питання, одним із найважливих питань. Це переорієнтація гідридів, уповільнене гідридне розтріскування, дифузія водню за рахунок градієнта температур, який є упродовж всього, всього твела, окрихчення та інші фактори. Що насамперед хочу сказати, що таке гідрид? Гідриди, вони бувають різні. Гідриди бувають, вони розподіляються між зернами, вони можуть знаходитись в зернах, вони можуть розташовуватися вздовж меж зерен та перпендикулярно їм. Гідриди, які утворюються в цирконії, в цирконієвих сплавах, які представлені на слайді, перераховані, вони є нестехіометричними дельта-гідридами і розташовуються по-своєму в своїй решітці. Але при певних умовах, при перевантаженні відпрацьованого ядерного палива, їх орієнтація змінюється, змінюється їх кристалографічна структура за що того, що змінюються на метастабільні гамма-гідриди, які вже мають другі механічні властивості та і другі відносини до в цілому оболонки твела. Як впливає орієнтація, від чого вона залежить? Цирконієві оболонки, вони при виробництві мають вже декілька якусь свою кількість в залежності від сплаву. Наприклад, у сплаві цирконію 1 ніобій це 15 ppm, вони розташовані тангенціально, і в силу операцій, це швидкості охолодження насамперед, вони змінюються, змінюють свою орієнтацію, а також змінюється сам тип гідрида. У сплаві цирколой 2 та цирколой 4 є вообще велика проблема ремслою, який утворюється на зовнішній оболонці, на зовнішній поверхні оболонці, який далі викликає уповільнене гідридне розтріскування. Це така вхідна частина для того, щоб ми знаємо, що в кожний сплав має свої критерії для того, щоб він належним чином і безпечно знаходився у контейнерах відпрацьованого ядерного палива. Наприклад, для сплава цирконій 1 ніобій, це не всі критерії, які є по всіх сплавах, це такі критерії, які були основними для вибору тих чи інших імітаційних тестів. Основними є це, що цирконій 1 ніобій має максимальну температуру. Вибачте, я дуже важливо пропустила, що як водень проникає до самої оболонки. Як ми знаємо, що у нас під оболонкою знаходиться інертний газ гелій, який при температурі перетворюється в бульбашки, і він розташовується у нас в межах зерен. Під впливом напружень, температури, концентрацію водню, термічних циклів, механічних характеристик, також розчинення водню, яка є розрахункова, є вона експериментальна, гелій дає чинне місто проходу водню, після чого водень розташовується, який може розташовуватися між зерен, в самих зернах, і за обставин перетворюватися у гідриди і розташовуватися по всій оболонці твела, що може бути критичним для того чи іншого сплава. Закінчу по критеріям, вибачте, що неуважно продивилась слайди. Критерії для зірло, яке використовує компанія Westinghouse, трішечки вище. Це температура 400 градусів при нормальних умовах і температура при порушенні нормальних умов та аварійних – це 570 градусів Цельсія. Це максимальна температура, яка повинна бути на оболонці, це не перевищена. Але також є такий же критерій, який застосовується для усіх цирконієвих сплавів, це цикли, які проходять температурні цикли, які не повинні перевищувати кількість 10 з різницею 65 градусів в слідстві їхньої розчинності водню.
Коли стала перед нами така задача, нам треба було дуже чітко і розуміти, як ми будемо здобувати на практиці наші зразки стійкості водню, яка нам необхідна. Для цього нам повинно було розробити устаткування, обладнання. Для перерахунку гідридів ми взяли світовий досвід за АСТМ, який застосовує весь світ в розробці своїх методик. І ми здобули такі результати. Ми на різних сплавах спробували це. У нас був кальцій-термічний цирконій, електролітичний цирконій, цирконій 2,5% необій. Невелика кількість у нас була зразків за програмою МАГАТЕ зі сплава Зірла. Для кожного сплава є свій термін часу по наводнюванню, свої параметри. І ми досягли того результату, що ми можемо здобувати зразки необхідного вмісту водню для подальших наших досліджень. Для підсчету даних гідридів нам потрібна була також консервативна програма, яка застосовується не тільки застосовувалась раніше на старому обладнанні, а також яким ми всесвітні. В нас є програма, яка була прописана, методика програми була прописана на обладнанні ЛЕКО, але вона дає двохмірне зображення фотознімків і двохмірний розрахунок. Тоді ми взяли, це моя робота, взяли алгоритм з програми QuickPhoto Industrial, переписали декілька алгоритмів і спрощували свою, як кажуть, роботу по підрахунку гідридів, які вже мали бути переорієнтовані. В чому це переорієнтовані гідриди вже з коефіцієнтом орієнтації, посчитаному в даній програмі. В чому дуже спрощення цієї програми, тому що вона може робити набір статистичних даних, виводити свій графік, діаграму вона виводить, і також зразу проводити моніторинг для зразків того чи іншого експерименту або іспиту і давати чіткі порівняння по коефіцієнту переорієнтації гідридів, що дуже спрощує наше подальше дослідження.
Іспити по переорієнтації гідридів у нас відбувалися за тестовими моделями. Ці тестові моделі я вже докладала в прошлому році більш детально. Це 14 моделі, які імітували ті чи інші ситуації, які відбуваються у процесі перевантаження, сушіння та захоронення у сухому сховищі, включно з підтримкою нормативних документів, які працюють на наших сховищах. Це температури максимально найвищі, це для оболонок ВВР 1450 градусів, для ВВР 440 чи 410 градусів максимальна температура. Це більш докладно було вже докладено у прошлому році. Після всіх проведених іспитів імітаційних модулів тестів ми проводимо більш детальну вивчення поведінки оболонок, як з воднем, так і вже з переорієнтованими гідридами, з разним напруженням в оболонці, для більш детального вивчення поведінки та обґрунтування безпеки твелів у сховищах. Механічні дослідження, які ми проводили також за стандартами світніх і разом деякі з науковими співробітниками інших міжнародних організацій. В нас вибрана одна методика. Методика в нас одна, обладнання в нас різне. Ми їх виконуємо на сертифікованому обладнанні Instron, але температури та форми деформації, скорості розтягання в нас однакові. Формули перерахунку також у нас однакові. Що ми здобули в цьому? Ми здобули дуже велику співбіжність здобутих нами <clears throat> результатів по сплавам, які в нас були в дослідженні по цим. Також ми побачили зменшення пластичності у процесі наводнювання оболонок. Зі збільшенням водню ми бачимо, що пластичність оболонок в нас зменшується. Ця робота була представлена на Жашківській конференції більш детально, описана з усіма 10 виводами по усім сплавам, які ми випробували. Також подальші іспити в нас йшли по малоцикловій усталості, втомі, вибачте, це також.
Ганно, перепрошую, ще хвилинка, хвилинка-дві у вас.
Угу.
Тоді скажу найголовніше. Я не буду розказувати кожен метод, я скажу про creep method testing, який дуже важливий у цих всіх дослідженнях. Це дослідження на довгострокову повзучість. Вони в нас були розпочаті до масового вторгнення. В нас були три камери, які імітували температури 180, 380 та 450 градусів. Це дуже важливий експеримент, який ми не закінчили, але який потребує закінчення. Ми досягли нарешті тільки 3,5 тисяч годин, але потрібно для досконалого вивчення 10 тисяч годин. Для цього потрібні ресурси. Вже на первоначальному стадії і вивчення цього ми здобули дуже гарні результати, отримали швидкості повзучості для різних оболонок твелів при різному тиску, при різному кількості водню. Також ну, експрес-метод relaxation. Я висилала свою презентацію, я думаю, журі з ним ознайомилось. Тут я детально його описала. Також ми провели дослідження на електроопір, де ми спочатку розрахували розчинення водню у різних сплавах, а також потім здобули ці результати експериментально, які мають дуже гарну, ну, співвідносність. Так, в нас вже була розроблена методика і були випробувані зразки. Це були всі сплави, які в нас були в належності: кальцій-термічний, цирконій ніобій, зірло, цирконій 2,5 на уповільнене гідридне розтріскування. Здобуті результати по розкриттю тріщин у наводнених гідрованих сплавах, як з переорієнтацією гідридів, так і просто наводнених, де були получені напруження для різних сплавів і здобуті максимальний час при розкритті тріщин при тій чи іншій концентрації водню. Ну, основні результати, і для чого я це все розповідаю? Розповідаю для того, що науковий супровід в Україні – це дуже важливо. Дуже важливо, тому що у нас строяться нові реактори. Ми повинні саме також обґрунтовувати безпеку тих реакторів, які знаходяться в нашій країні. Ми повинні їх досліджувати і мати свої експериментальні результати в обґрунтування безпеки, подальшого подовження зберігання 100-150 років. Це коротко. І два слайда. Мій внесок. Цим я займаюся вже більше 15 років. Спочатку я займалася аваріями ЛОКа, а також з реакторними дослідженнями, позареакторними дослідженнями і поводженням оболонок твелів реакторів я також була знайома, коли починала цю роботу.
Моєю задачею було постановки задачі, аналіз літературних даних, розробка методик. Всі зразки, які тут представлені, вони робилися мною на електроерозивному станкові за допомогою мегакада. У нас є таке обладнання. Короткочасні випробування, крім механічних випробувань, я проводила сама, металографічні дослідження проводила сама, всю калькуляцію і розрахунок всіх здобутих результатів я також проводила сама. Але підготовка і розробка методик – це було в супроводі інженерного, технічно-інженерного, тому що інженери вони більш знають своє обладнання і допомагали в тому, що ми можемо зробити. Також я хочу виразити дуже велику подяку Черняєвій Тетяні Павлівні, це провідний науковий дослідник, яка одна з перших в ННЦХФТІ почала займатися цією проблемою. Наразі 5 років вона вже не працює з нами по своїй хворобі, але вона була першим стимулятором для того, щоб ми забезпечували безпеку наших сухих сховищ. Дуже дякую, десь так вкратце, вибачте, хотіла більше всього розказати.